Збій в роботі оператора мобільного зв'язку «Київстар» у Кіровоградській області не вплинув на роботу сирен оповіщення про повітряну тривогу. Їх двісті десять, двадцять шість з них працюють автоматично від двох карток або інтернету, або вмикаються в ручному режимі, сказав начальник управління з питань цивільного захисту Володимир Слінченко.
Якщо приходить і стоїть дві карточки інтернет, воно може прийти як по Київстару, як по Водафону, так і по інтернету. У нас, бачите, ну, Київстар більше в этом, це оці Катеринівка і Олександрія. Ну, ми позвонили, вони знають, готові, запускають можуть в ручному режимі ці сирени. Гірше буде, якщо не буде, не буде електроенергії, світла не буде. Виїжджає Д С Н С, виїжджає поліція, вже це визначено. І вони працюють, оповіщають населення. Крім того, є там посильні, відповідно, визначені в громадах, які інформують мешканців.
Вранці дванадцятого грудня мережа зв'язку «Київстару» стала мішенню потужної хакерської атаки, що стало причиною технічного збою, внаслідок якого тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет, повідомили у прес-службі компанії Суспільному.
Сьогодні зранку перебої в комп'ютері, тому що в мене інтернет на Київстарі, так, він не працює, я нічого не можу зробити. Сьогодні зранку був е, в Київстарі, е, це у них офіс. Там дівчина мені сказала, що по всій, по всій Україні не працює і коли запрацює, невідомо.
Телефонувала на Київстар, зв'язку не було. Раза два-три набирала.
Сьогодні було важко додзвонитися постачальникам зранку. Це перша проблема, з якою столкнулися. Друга проблема: у деяких людей немає коштів, грошей. Вони карточкою звикли розраховуватися, тому вони не покупали продукцію. Ну, і найголовніша проблема – всі з крупними купюрами, тому нам треба було розмінну монету шукати швидко. Трошки потеряли покупця. Два заклади мережі у нас не працюють, посттермінали.
У зв'язку зі збоєм у роботі мобільного оператора у разі необхідності можна звернутися в поліцію за резервним номером кол-центру нуль п'ятдесят сімсот сорок чотири сорок вісім вісімдесят або у групу «Безпечне місто» у Telegram. Це інформація від речниці поліції області Віталіни Бевзенко. У зв'язку з перебоями в роботі мобільного оператора «Київстар» деякі термінали та банкомати самообслуговування можуть працювати нестабільно або не мати зв'язку. За відсутністю мобільного зв'язку клієнти можуть зателефонувати до підтримки за допомогою Приват двадцять чотири, а також написати в чат онлайн. Для цього достатньо доступу до інтернету, повідомила Суспільному прес-служба Приватбанку. Ірина Полулях, Василь Левицький, Суспільне новини, Кропивницький.